Йо-моє.
Друзі, ми зараз знаходимося за адресою Ломоносова 49, це вісник Студентської гвардії. У нас поступив виклик, що якась незрозуміла людина зі зброєю ходить по студмістечку. Зараз ми це з'ясовуємо, є очевидець цієї справи, ми вже викликали міліцію, зараз і чекаємо. І зараз отримаємо від нього пояснення.
Така ситуація. Підійшла людина, то есть там склався конфлікт, типа бійка, один хлопець ударив дівчину, короче, по лицю. Цей чувак за нею вступився, короче.
Угу.
Потім, типа, ну, ми ж сиділи поруч, типа, теж хотіли там щось, движуху начать, но <clears throat> якби того чувака відвели, цей підійшов, каже: "Ребят, не обсуждайте цю ситуацію, типа, все саме порішається, типа, не говоріть, пожалуйста". І потім така ситуація, він піджак убирає, блядь, передергує ствол, короче, блядь, і пішов, короче, ну, так спокійно. А потім ми, ну, естественно, ми з цієї поняли, що тут дело пахне жареним, і отошли далі, типа, і сидим, і він цим стволом щелкав, короче, до, ну, буквально, блін, часа три, короче. Сидів з цією дівчиною, яку вдарили.
Ця людина є працівником якоїсь структури, вона придивилася документи на носіння зброї.
Ні, я до них підходив, типа, ну так, чисто поцікавитися, стало цікаво, типа, підійшов, кажу: "А у тебе, типа, ствол настоящий?" Він, типа, сказав: "Та яка різниця", типа. Кажу: "А ти, типа, десь працюєш, типа, служиш?" Він каже: "Та, типа, по службі треба". Ну, ніяких документів він мені, естественно, не предоставив, бо я в нього, в принципі, таки питав, що. Я в нього і не питав. Я підійшов так просто поздороватися і спитати, як справи.
А ну, тихо, мені здається, це їде міліція. Ось, зараз ми викликали працівників міліції. Будемо розбиратися з цією ситуацією, вас проінформуємо про результат. Пішли.
Так трошки правильно.
Так, ми викликали працівників міліції 12 хвилин назад, зараз телефонуємо ще раз, тому що реакції не поступило від них.
Може, ну він щелкав, сидів до самого ранку. Що там, блядь, патронів нема.
Ви зателефонували в міліцію міста Києва. Чекайте з'єднання з оператором служби 102.
Достав так, передернув затвор і пішов, короче.
Цілу хвилину спеціальна лінія 102 не приймає дзвінок. Цілу хвилину. Їх уже 15 хвилин немає, коли людина розгулює зі зброєю. Доблесна міліція. <coughs> Півтори хвилини не можу дозвонитися на спецлінію.
Наша міліція нас береже. Блядь, по такі нічого не бачу.
Вже пройшло півтори хвилини дзвінка, пішла друга хвилина, а наша міліція досі не відповідає. І нагадую, їх немає по виклику вже 17 хвилин. Пацани, пацани.
Патронів на
Яка це адреса? Твій гуртожиток. Ну, яка адреса?
Міста Києва, що ж хоче, може вам допомогти.
Доброго дня. Я 15 хвилин тому викликав міліцію на адресу Ломоносова 49. От, досі нікого не прибуло. Тут людина зі зброєю ходить.
Олександр Валерійович, вас уже визвали наряд зараз.
Так. Я знаходжуся за адресою Ломоносова 67, чекаю наряд.
Де знаходитесь?
За адресою Ломоносова 67.
Ломоносова 67, чекайте наряд.
Так.
Чекайте.
Чекаємо. І ось ми досі чекаємо наряд, уже пройшло, як я вже попередньо сказав, майже 20 хвилин. А нашої доблесної міліції досі немає. Ось зараз ми прослідкуємо. Я не буду вимикати відеозйомку, щоб ми всі побачили, за скільки вона все-таки ж приїде до нас. Нагадую, що саме в цей час людина зі зброєю. Незрозуміло, хто вона є, чи в неї документи, з якої структури вона є, що в неї в голові, в стані алкогольного сп'яніння, знаходиться в межах студентського містечка. Знаходиться вона приблизно трохи далі по цій вулиці і на лавочках. На сленгу студентському то називається яма, де люди зазвичай відпочивають, проводять час. Приблизно з цього напрямку мають до нас і приїхати працівники міліції. Вже пройшло майже 5 хвилин зйомки. Чудово. Точне звернення, час ігнорування нами, нас, працівниками міліції, складає уже 15 хвилин. Перший дзвінок був здійснений о 3:53. Як видно у мене на телефоні. <clears throat> Ходять люди, в стані алкогольного сп'яніння заходять в гуртожиток о 4 годині ночі. Все в стилі студентського містечка. А міліції досі немає, і ми вже ведемо близько 5 хвилин нашу зйомку. Коли ж вона приїде, коли ж вона нас удостоїть своїм присутствием на этом мероприятии? Нагадую, що людина зі зброєю, людина не зрозуміла звідки, не зрозуміла з якої структури, в стані алкогольного сп'яніння, яка сьогодні вчинила бійку.
Уже. Хочу вас проінформувати, що це не є не перший випадок таких дій в студмістечку незрозумілими людьми. Буквально 2 тижні тому тут був вчинений напад трьома особами, один з яких східної національності, в ході якого була побита дівчина. І ці особи також погрожували людям зброєю. От. Мабуть, дехто з вас пам'ятає мою пропозицію створити варту студмістечка. Думаю, що зараз такі моменти показують, що вони дійсно просто необхідні. Тому що охорони немає. Зі всієї охорони на території студмістечка є всього лише два охоронці, які своїх обов'язків не виконують. Мабуть, доведеться цю людину роззброювати самотужки. Хоча працівники міліції так і не під'їдуть до нас. Що там? А он тут є, тут є. Вже 20 хвилин немає, але казали, що їдуть. Ось там, що ви бачили біля цього дерева. Знизу вона і сидить. Підходити ближче не буду, щоб завчасно не повідомити про свої наміри. А тут саме під цим великим деревом. Біля футбольного поля, на території студмістечка, сидить людина зі зброєю. Блін, ми вже ведемо 9 хвилин свою зйомку, міліція дійсно не прибуває. Пройшло майже більше 20 хвилин. Тут. Ми забезпечили нагляд своєю людиною, щоб вона контролювала переміщення цієї особи. Але вона зараз там з дівчиною. От. Тому я сподіваюся, що працівники міліції, коли б вони не приїхали, навіть за годину встигнуть з нею поспілкуватися. Я на це сильно сподіваюся, що вони все-таки приїдуть. Все-таки удостоять нас своєю присутністю як платників податків, як громадянинів, які платять їм зарплатню. Майбутні студенти то є майбутня еліта нації, які в майбутньому будуть забезпечувати переважну частину валового внутрішнього продукту. Коли працівники міліції так нехлюйськи ставляться до своїх обов'язків, захищаючи цих людей, виникає питання, чи потрібна нам взагалі така структура? Ось і сама дорога, як бачимо, з працівників міліції тут немає нікого. Тут є тільки декілька хлопців студентської гвардії, а саме п'ятеро, які в разі вчинення цієї людини неправомірних дій готові її зупинити, навіть ціною свого здоров'я.
Нагадую, троє з них зараз знаходяться там. Ось ви можете їх бачити, спілкуються. От, а один наглядає за цією особою. Гуляє. Дивлячись на такі речі, це цікаво. Чому ми маємо з цим миритися? І що ми маємо з цим робити? Слухаю. Доброе утро. Да, де ви знаходитесь? Що? Біля нас, я зараз знаходжуся біля восьмого гуртожитку. Так, я ось ось іду. Да, я вас бачу, я вас бачу. Доброго дня. От знизу, отам на лавці сидить людина.
Где?
Вон, бачите, в лисі.
Вот это, да?
Да, в якого є зброя. Вон вона знаходиться, сидить внизу.
Доброго ранку. Людина вказує, що у вас при собі є зброя. Викликав міліцію, тобто нас 102. Вказує. Ну, чоловік, ви дзвонили?
Я є представником студентської гвардії. Нам поступив виклик, що тут знаходиться людина зі зброєю. Відповідно, ми викликали міліцію, щоб це перевірити. Так.
Можете, будь ласка, встати, давайте глянемо.
Можна було? Я можу.
Є зброя?
Я кажу, що в мене пневматичний.
Покажіть. Тільки медленно, без балона.
Без балона.
Сразу на затвор.
Ні. Давай.
Спуск зробіть.
Ну, все.
Спуск зробіть.
Вот. Все.
Де ви взяли?
Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Камеру бери.
Можна документи? Я є журналістом.
Да, мне все равно.
Вам на роботі дали, да?
Что еще? Да-да.
Що не знаю. Ще щось є при собі?
Можешь.
Давайте подивимось.
Можете, можете. Знаешь, сам бывший сотрудник.
Ну, нічого немає.
Я же тоже не имею больше против ничего. Еще вопросы?
Зараз почекайте. Да. Да, да.
Что там, ребят, насчет Корда?
Неизвестно.
Ничего не известно еще. Да. Не давали вам известий.
А ми що до них маємо?
М?
Ми до кордів нічого не маємо.
А визивали ви?
Так, я викликав. Так.
Ну, ссылка ваша.
Ми, до речі, сьогодні з вами, мабуть, бачились на акції проти мафії.
Конфлікт у вас був з ним чи ні? Да, бачили.
Так. Конфлікту не було ніякого, просто.
Він погрожував якось.
Хлопці, хлопці, Микола, можеш підійти сюди, будь ласка?
Хто?
Ну, мені позвонили мої хлопці, сказали, що така ситуація склалася, що людина зі зброєю.
Угу. Угу.
От, відповідно, ми вирішили перевірити, одразу викликали наряд міліції.
Угу.
Він погрожував комусь, там, до когось
Ви.
Ні, він не погрожував, але він відкрито дістав пістолет, передьорнув його.
чіпав, ні?
Ага.
Ну, тобто,
Ну, тобто людина зі зброєю, було незрозуміло, чи вона бойова, на ці питання він не відповідав.
Ні, ну я вам кажу, вона не бойова.
Тому. Добре, тепер ми спокійні. Якщо він має повне право.
Претензії у вас до нього є?
ні,
Ні, немає.
У нього навіть немає до неї набоїв.
претензій немає, просто.
Ні, немає претензій.
Ну, це ж не видно,
От.
Ви самі бачили,
Якщо
по складенню зброї це
магазин
в нього є
не видно.
пустий, да.
документи, тому все добре, ми хотіли це перевірити. Дякую вам за те, що ви приїхали, те, що це зробили.
Да, все. Хто визивав, залиште свої дані.
Добре, давайте я вам залишу.
Слава. Та возьми дані, перепиши. І перепиши дані, Ігор.
Да у меня же надо, пошлите в машину.
А ти записав дані його?
У меня все там, я не... Запиши тогда.
Перепиши дані. Спілкувалися, так, спілкувалися, бо визов є, визов надо.
Ну, така от ситуація. Ми не були впевнені, що у нього зброя, тому вирішили викликали вас.
Ну, просто студент юрист, що так.